Вітаю вас, дорогі друзі! Мережа закладів освіти UMKA має купу важливих новин, про які ми сьогодні розкажемо. Наприклад, чому відтепер ліцей UMKA Грант носить назву U M K International School? Дивіться далі у сюжеті. UMKA Грант стала міжнародною школою. Нещодавно ліцей UMKA отримав сертифікат Кембриджа. Що важливо, UMKA сертифіковано на всіх рівнях – садочок, primary та secondary school. Цей крок відкриває нові можливості для ліцеїстів.
Ну, сьогодення вимагає, мабуть, змін і руху певного, да, особливо в освіті, адже щодня дітки змінюються, покоління змінюється, вимоги змінюються і потреби змінюються. І ось наш колектив, в цілому наш заклад поставив перед собою таку досить високу мету отримати сертифікат Кембриджу, надати нові можливості дітям, щоб вони отримували освіту все-таки міжнародного рівня і мали можливість вибирати, де навчатися, чи в Україні, чи в будь-якій країні світу.
Відтепер звична і відома всім назва UMKA Грант змінюється на U M K, що розшифровується як Ukrainian Master Kids Academy.
Ми дуже щасливі, що з двадцять дев'ятого лютого з'явилася в Україні ще одна кембриджська школа, наша UMKA Грант. А якими ми бачимо переваги в цьому? По-перше, це підвищення рівня освіти, широкий спектр навчальних програм, навчальних курсів. А головне, що наші учні будуть отримувати широкий спектр важливих життєвих навичок.
Досягти сертифікації Кембриджа завдання не з простих і вимагає зусиль від педагогів. Колектив викладачів ліцею UMKA – це команда творчих і креативних людей.
Ми зі своєї сторони стараємося дати дітям все, чого вимагає і сучасна освіта загальнодержавна, а оскільки ми приватний заклад, ну і зараз ми міжнародна школа, то, звичайно, в нас і е, якісь, е, до якихось базових оцих е, знань, предметів додається ще й додаткове. Тобто і е, дві іноземних мови, до англійської додається ще німецька і французька. У нас є різноманітний спектр гуртків.
Навчання в U M K здійснюється з використанням різних методик та інструментів. Одним з дієвих є проєктна діяльність. Досліджуючи реальні проблеми, діти розвивають критичне мислення, отримують корисні для життя вміння та навички.
Цього року в нашому ліцеї стартувала проєктна діяльність під назвою U M K Project. А що ж таке проєкт? Це спільна наукова, навчальна, дослідницька діяльність, між учнями, учнями-партнерами та їхніми вчителями-наставниками. Всі навички, які здобувають учні протягом роботи над проєктом, стануть їм у пригоді у майбутньому для того, щоб вони були успішними і впевненими у собі.
Невід'ємною складовою освітнього процесу є проведення тематичних тижнів. Нам пощастило потрапити на тиждень іноземних мов. В День Святого Патріка ліцеїсти мали можливість ближче познайомитись з ірландським танцем. Пройшов невеликий майстер-клас, за який учні встигли вивчити декілька базових рухів і цікаво та з користю провести час. Тематичні тижні бувають дуже різними. Наприклад, в тиждень професій учні UMKA Грант мали можливість відвідати Вищий антикорупційний суд, поспілкуватися із суддями стосовно особливостей цієї професії, або ж поринути у світ зовсім іншої професії та завітати на телестудію одного з українських телеканалів. Тематичні тижні відіграють важливу роль у формуванні світогляду учнів.
Ліцей повного дня і друга його половина – це динамічний мікс подорожей, розваг. Дозвілля організовуємо таким чином, щоб орієнтуватися на особистість кожної дитини і на потребу кожної дитини. Виховна робота здійснюється за рахунок наших авторських цілеспрямованих програм, серед них програма STEM, програма здоров'я, Умка Сіті.
Англійська мова з носієм була в UMKA Грант і до отримання статусу міжнародної школи. А чому б не провести консультацію в соляній кімнаті, якщо оголошено повітряну тривогу, а соляна кімната саме в укритті? До речі, укриття тут – це справжнє місто. Величезний за квадратурою простір дозволяє всім класам продовжувати навчання. В U M K International School зростають всебічно розвинені особистості. Ліцеїсти розумні, виховані, чемні, відкриті світу, цілеспрямовані. Від колективу програми «Навчайся з нами» щиро вітаємо UMKA Грант з новим статусом і новими можливостями.